Молитви по святім причастю. Коли гідно запричастишся животворящих таїнственних дарів, заспівай зараз з радости, вельми благодари і оце тепло з душі говори Богу. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже. Благодарю Тебе, Господи Боже мій, що Ти не відкинув мене грішного, але сподобив мене бути причасником Твоїх святощів. Благодарю Тебе, що Ти сподобив мене, недостойного, причаститися Твоїх пречистих і небесних дарів. Але, Владико чоловіколюбче, що ради нас умер і воскрес та дарував нам ці страшні і животворящі таїнства на благодіяння і освячення душ і тіл наших, дай, щоб вони були й мені на зцілення душі і тіла, на прогнання всього супротивного, на просвічення очей мого серця, на мир моїх душевних сил, на віру непостидну, на любов нелицемірну, на повноту мудрости, на додержання Твоїх заповідей, на збільшення Твоєї божественної благодаті і на присвоєння Твого царства, щоб я, ними охоронюваний у Твоїй святості, завжди пам'ятав про Твою благодать і вже жив не для себе, а для Тебе, нашого владики і доброчинця. І так, відійшовши з цього життя в надії на життя вічне, досягнув непроминаючого спокою, де безнастанний голос тих, що торжествують, і безконечна насолода тих, що оглядають невимовну красу Твого обличчя. Бо Ти єси істинне прагнення і несказанна радість тих, що Тебе люблять, Христе Боже наш, і Тебе оспівує все створіння навіки. Амінь.